Телепроект «Новий день» продовжує свою роботу в ефірі, і я хочу представити наступну нашу гостю, гостю нашої студії Ута Кільтер, арт-критик, журналіст. Ута, я вас вітаю.
Добрий ранок.
Як ми могли побачити у сюжеті, ви нещодавно повернулись з Вільнюсу, де ви брали участь у спеціалізованій конференції, і також ви були єдиною представницею України на цьому заході, що теж важливо. Поділіться вашими враженнями від вашого візиту.
Взагалі, що я вже створила три телевізійні передачі, які називаються «Ситуація Ута», це ім'я, назва моєї телевізійної програми. Тобто мене цікавить ситуація довкола мистецтва, бо я займаюся соціальною філософією. І для мене мистецтво – це як концентроване, через що можна пояснити, що відбувається в суспільстві, такі, таке інше. А конференція була междисциплінарна і зорганізована Кембриджем, тобто з Лондону. І я дійсно вперше, коли Україну хтось представляв не з Києва, не столична людина, бо вони все контролюють, все кон-, все концентровано у Києві. І я була запрошена і там представляла Україну на цій конференції, яка була междисциплінарна. Тобто вони займалися і теорією суспільства, і як це відображається в візуаліті, візуальному.
Я знаю, що ви володієте декількома мовами і вільно спілкуєтесь українською. От зараз ми можемо це почути.
Я хочу сказати, що для мене таке задоволення спілкуватися українською мовою, тому що змінюється пластика обличчя, ін-, інший вираз обличчя, інша міміка, інший стиль мовлення, тому що не можна просто калькувати російську, треба. І для мене це задоволення. По-друге, я, наприклад, я віддаю перевагу німецькій та французькій мові, наприклад. Тому ж, особливо французькій, це просто так, так смачно розмовляти французькою мовою. А англійська і російська для мене це общеупотребительні язи-, язики. Я вам дуже вдячна, що ви мене, мені надаєте цю можливість.
Так, поспілкуватись українською мовою, так.
Українською.
Що ж, я знаю про те, що тривалий час на одному з одеських каналів виходила ваша програма, і, на жаль, зараз її ми не можемо бачити в ефірі. Чому так сталося?
Ну, там відбулись якісь такі зміни, щось, арт було закрито, Мені запропонували час, тобто я маю можливість робити монтаж, але мені дали такий час, який просто люди не можуть дивитися, бо воно вдень. І мене по місту зупиняють люди і кажуть: Ута, де твоя програма? Де твоя програма? Ми хочемо її дивитися. Через це я з задоволенням прийняла ваше запрошення. Це по-перше. По-друге, мені всі скаржаться, що не все зрозуміло. Тобто вона, справжній професіонал має створювати три рівні для своїх, для досвідчених і для всіх. І там, де для всіх, виникає дуже багато питань. І я сподівалася, що ви мені будете їх задавати. Щось незрозуміло, щось, щось воно там застрягло, що це, що це таке, Ута?
Мгм. Е, ну, все ж таки, якщо повернутися до нашої розмови про Вільнюс, про ваш візит до цього міста, я бачу, що ви з собою принесли книжку, так? Розкажіть, по-перше, що це за книга і що саме хочете ви з неї, мабуть, продемонструвати?
Я хочу сказати, що я є читачем. І мені подарували, була видана така книжка, де можна побачити, наприклад, що наш український київський князь Володимир був прямим, просто прямим від Гедімінаса. Гедімінаса – це, для, як, як на нас, Ярослав Мудрий. Це просто він, просто прямий його нащадок. По-третє, що їх статут, перша конституція, була написана старослов'янською, тобто прото-руською, руською мовою. І вони про це знають. Більш того, всі укладені договори до тисяча триста шістдесят дев'ятого року, коли туди прийшли тевтони, це була їх офіційна мова литовців. Але їм пощастило, тому що після Першої світової війни вони опинилися за німецької зони, і вони їх відстояли від більшовиків. Через це Литва стала незалежною державою.
Мгм. Що мене особисто один з моментів, який зацікавив у одному з ваших сюжетів, це розповідь про республіку хіпі, де мешк-, де мешкають вільні митці, так? Що особисто вас зацікавило під час спілкування з цими людьми?
Якщо можна, про хіпі потім, тому що мій особистий і доповідь моя доповідь, і мій перформанс були присвячені Йозефу Бойсу. Йозеф Бойс. Це людина, яка створила новий напрям в сучасному мистецтві. Але один з найголовніших його міфів Бо полягає в тому, що начебто він літав на Люфтваффе, Люфтваффе, і його літак було збито над Кримом. Це правда. І кримські татари його врятували, його вони просто його спасли. І він від цього відштовхувався, і його мистецтво на цьому базувалося. І я у Литві розповідала про долю, тому що ви єдина, можливо, людина, яка не дивується, що в тебе за ім'я, що в тебе за ім'я. Так, в мене Estländische Deutsche. Тобто я є, належу до національних меншин естлянських німців, мертвої нації. І через це доля німців мене також якимось чином цікавить. Хоча я є українкою, бо я тут є народжена, і я є громадянкою України. І я їм розповідала про Йозефа Бойса, трохи кримських татар, а також відповідальності, що німці, вони вибачалися і вони своє минуле, вони його переосмислили. Зараз це демократична, абсолютно нормальні люди, на відміну від наших східних друзів, які як були домінуючою варварською нацією, такою і залишилися. І в цьому полягав сенс мого. І я робила також перформанс про Вільнюс. Мені не пощастило, тому що я жила в старому місті, де тротуари рівні і в, над ними є світло. <laughs> Тебе, машини тебе пропускають, люди вічливі, розмовляють тихо, вдягнені скромно.
А, мабуть, це дивує нас, українців.
І старе місто в якому стані, і воно його ремонтують, воно не знищують, щоб поставити посеред міста щось якесь жах, жахіття, жахіття просто, і зруйнувати комплекс, вони все відтворюють.
Не зрозуміло.
І люди просто, просто іншого. Ну і потім там чотири-п'ять днів я спілкувалася англійською, потім не могла повернутися, навіть думати російською чи українською.
Тоді все ж таки продовжимо про конференцію, про ваш перформанс.
Угу.
Розкажіть, як, як його сприйняли, ну, тобто інші учасники конференції, присутні?
Угу. Це дуже цікаво спілкуватися з європейськими, англійськими, американськими вченими з соціальної філософії та культурної антропології. Це абсолютно це не вчені, не сухарі, а вчені. Тобто вони хвилюються, там є емоції, вони сперечаються, вони задають питання, вони Намагаються звести, де є істина, тобто вони її шукають. І водночас вони вміють відстоювати свою позицію. Це дуже цікаво і це дуже, ну, позитивно, позитивно. І там була тема така е, Visuality and Theory, тобто як співвідноситься теорія і візуалізація, тобто те, чим я і займаюся, візуалізація якихось проблем сучасності, соціальних проблем. І вони займаються також курдами, займаються, е, кримськими татарами, кримські татари їх цікавлять. Через це їм про Йозефа Бойса та українське сучасне мистецтво їм було цікаво. Відносно мого перформансу, я сподіваюся, наступного разу розповісти, бо зараз тільки п'ятнадцять хвилин.
Добре. Мгм. Е, так, наступного разу ми щ- ще повернемось до обговорення вашого візиту, так, до Вільнюсу, саме е, більш детально е, у вас буде змога про це нам е, розповісти. Е, І все ж таки хочу ще запитати, е, ви к- казали про м, ту проблематику, так, яку обговорювали на конференції, це е, соціальна ем, антропологія, так, і е, візуалізація та теорія.
Угу. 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 Угу.
Так?
Угу.
Е, Наскільки сьогодні важливі такі е, проблеми, їх м, розуміння, і окрім вас, хто ще займається е, е, цими питаннями, якщо хтось займається взагалі?
Мені дуже шкода і дуже сумно через це, через те, що всі мізки покинули Одесу і поїхали до Києва. Найкращому, а то взагалі звідсіля. Тобто зараз все сконцентровано у Києві. І тут просто, якщо навіть виникають якісь проблеми чи щось таке, тут просто люди не хочуть тут залишатися. Це велика проблема. З цим треба щось робити. Більш того, люди мають поїхати до Києва і там з Києва якісь тут в Одесі облаштовувати. Тобто нема аж ніякої підтримки ані наукових знань, ані справжнього мистецтва. Наприклад, учора в художньому музеї там святкували сто п'ятнадцятиріччя музею, і вони дарували їм грамоти. My God, хоча б бутилку вина, хоча б музею щось там відремонтувати, ну, ну, щось на кшталт. Тобто мова йде про те, що треба справді підтримувати і мистецтво, і науковців.
Мгм. Е, Ну, дійсно, це е, те, про що сьогодні говорять е, всі, кому не лінь, насправді, адже від держави, так, від, так.
Треба робити, треба робити, треба робити.
Від держави ми це бачимо, на жаль, е, дуже мала підтримка саме мистецтву, і всі е, покладають сподівання на те, що е, після е, від...
Хай вони зі своїх, тому що там апарат двісті тисяч, просто йдеш по вулиці, центр міста, там одні офіси державні.
Так.
І вони всі сидять бабці, які отримують зарплатню. Нехай їх просто І ці гроші дають на справжні справи. Це, врешті-решт, це імідж Одеси. Вони кажуть, ах, Одеса любима. Де ти її любиш? Тобто, ну, де? Конкретно де? Якщо все розвалене і ці новобудови, на це є гроші?
Так, на жаль, ну, хочеться вірити, що все ж таки зміни в країні відбулися і після е, подій, саме після Євромайдану, і кажуть про те, що змінюється свідомість, ну, і що все ж таки формується громадянське суспільство, що все ж таки е, люди не дадуть вже так е, поводитись, як це було раніше.
Я тут знаходжуся задля того, щоб до справжнього мистецтва, мистецтва, яке є дійсно соціальним феноменом, відносилися серйозно, щоб його підтримали. Через що той самий Путін має підтримку? Він вкладає серйозні, великі гроші в сучасне мистецтво. Там є така промоція, неможливо. Вони запрошують таких гостів і таке інше. Вони знають, як працювати над своїм іміджем. Те саме з Одесою. Не треба розпорошувати ці грошики навіть, а дійсно щось робити серйозне.
Що ж, Ута, дякую вам ще раз. Нагадаю, що гостем студії була Ута Кільтер, арт-критик, журналіст. Дякую за те, що ви слухали нашу розмову, були з нами.